Друзі, сьогодні генпрокурор і Генеральна прокуратура качає, качає все, а білоцерківські прокурори в Білій Церкві хочуть знищити сьогодні е, державне вже майно. Вони вже взялися за державне. У нас є клуб, і е, ми це все будували на фундаментах там Радянського ще Союзу. Ще воно, воно все державне, земля державна в оренді. От. Тут ось дивіться, в нас ми зробили для дітей, бачите, за свої кошти. Отут діти, тут вага, це тренерська. Е, От. Е, У них є куча роздягалень там різних. Бачите, ми їм зробили тут, ось, бачите, перчатки, нагороди там хлопці тут і дівчата ставлять. Ну, вони собі по- попридумували, тут є можливості в них. Території багато. От, е, вони тренуються, відпочивають тут, вони тут збираються, е, ну, вони дружать. Це, це класно. Все безкоштовно, абсолютно все безкоштовно. Бачите, от воно все лежить тут. Достать всього дітям. Займатися спортом, їздити на збори, на змагання. Бачите, оце у дітей тут вони собі диванчик поставили, прапор повісили, станки поставили. Супер все. Е, в нас є е, шикарні результати. Шикарні результати. Наші дітки на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, мають. Е, у нас є чемпіони України, призери світових турнірів, е, азіатських ігор, призери.